Як це може? Але там далі. Питання в тому, що це несанкціоноване сміттєзвалище. Знаходиться поза межами території Лиса Гора, ми навіть не маємо права виділяти кошти на прибирання цих смітників. Це є нецільове використання коштів. Але в той же час я виділяю кошти один раз в году через сесію депутатів на прибирання сміттєзвалищ. У нас не санкціонованих сміттєзвалищ на території Лисої Гори три штуки. І весною, коли в нас проходить, скажіть, як називається. Місячник. Місячник по благострою. Да, і ми прибираємо всі 30 сміттєзвалища, підгортаємо їх. Оце все, що в наших повноваженнях. Значить, не пам'ятаю, в якому році, ну, роки-два назад, в мене є рішення сесії про виділення територій для несанкціонованих сміттєзвалищ. При перевірці прокуратури, прокуратури це рішення було скасоване. Я зараз готую ці документи, розпечатую, щоб ви бачили, що це було як підтвердження. Значить, смотрите, мене Володимир, правий сектор Пиромас, коли... Дуже приємно. ви сільський голова. Так, точно. У вас є місце, куди люди можуть скидувати. Так, є. Місто? Біля єврейського кладовища. Тобто, це всі воно прекрасно... виділено. Офіційно, влечений, влечений. Офіційно воно не затверджено, бо тому що воно знову ж знаходиться поза медами гори. Люди там знають. Прекрасно знають. Значит, то, что происходит здесь, это не от безысходности, не от того, что невозможно выкинуть куда-то мусор. Не, это не, просто отличная тупость. Это не просто тупость. А, я другим до словам сказал. Давайте не ладно, так. это, вам надо не убирать, а предотвращать то, что тут происходит. Вот житель вашего села Коренной, который уехал сейчас в Ломайск, но это его родина у нас. Я разумею ее убить, вот это территория красивая. Так, що це, вихоняє план, що він так палка, що це міський палка. Міська допалка. Всім по этот знак ви видели, що стоїть? Зруйнували. Зруйнували. Хто зруйнував? Ну, хто ж це може вам сказати? У вас органи правопорядка є? У нас Я не місцеві органи правопорядку, у нас є дільничний, який підпорядкований МБ нашим. Ну, він є ж. Да, він є. Ну, Тоб... третій призначений тобто, надо найти, вже. А даний хто сломав, во-перше? Во-вторых, надо поймать, кто занимается этим. Но ну, это большого труда не, не составит. Если хотите, давайте сейчас прямо с вами в режиме реального времени определим людей, которые тут сбрасывают мусор. Мы просто пороемся в мусоре и узнаем, кто его сбрасывает. А режим реального Фамилия времени і... это территория Ильич, сюда только может привезти. Другие не привезут, у других еды высыпать. Что мы можем сделать? Значить, мої, моя така пропозиція, я її неодноразово піднімав, щоб е, на, е, на законному рівні зробити на території Лисої Гора проєктну документацію під сміттєзвалище. Треба зайнятися на рівні адміністрації. Давайте ми знаєте, як це саме, для того, щоб ми зрозуміли друг друга. Значить, ми не приїхали сюди для того, щоб якимсь -то образом вас упрекнути і зробити віно. Ні, щоб знайти не... загальне рішення. Вы правильно, правильно я... говорите. Почему мы приехали сюда? Вы говорите, вот есть закон, есть э, границы, так. где полномочия и неполномочия. Значит, если мы будем подходить э, ко всем проблемам э, с такой позиции, то э, мои полномочия это мой дом, моя квартира, згоди. значит, а то, что делается на улице, тем более в вашем, э, простите меня, районе, в вашем селе, оно вообще меня не должно касаться. Но э, касается, это моя страна. И меня касается, что творится и в Киеве, и в Херсоне, и, так. и в Донбассе. Так, справжніх патріотів повинно касаться все. Мы з вами должны говорити о те, что вот если приехала сюда техника, значит, и вот этот вот э, человек, который... Э, это ж не вручную, це это э, бульдозер, скрепер, который взял и загорнул це Це... балку. То есть он совершил еще большее преступление, чем те, которые привезли мусор. Почему? Он выгорнул туда, откуда вытянуть этот мусор будет еще сложнее. Но ему кто-то дал эту команду. Значит, для того, чтобы этого не было, необходимо все это убрать. Это раз. Второе, то, что вы говорите, значит, мы никогда не победим этот хаос и наших людей не заставим быть культурными и воспитанными. Но мы можем их приучить к порядку, каким образом. Не каждый год выделяет деньги и сюда тратить. Значит, поставьте пять ящиков. Если уже, будем говорить так, есть бездари, которые привозят сюда, но негодяи, ничего мы не сделаем. И -то сторожить тоже не будем. Но мы таким образом хотя бы сделаем им стыдно. Сегодня поставить, простите меня, камеру видеонаблюдения, значит, здесь спрятать, и поставить на две недели, и заснять этих людей, и оштрафовать, и будет порядок. И это не так дорого стоит. То есть давайте искать какие-то новые пути, людей привлекать. Но если приехал человек с Первомайска и поставил за свои деньги планшет, неужели э, жители Лысой горы хотят вот это в этой сране жить? Ми з вами ми нормальні люди і один одного прекрасно розуміємо. Ну, для ні. того, щоб ментально змінити людей, ви розумієте, що треба ще декілька поколінь. Вопросів нет. Давайте міняти її. Так ми нет. оце і стараємося робити. Ми стараємося це робити. От серед мусора є накладна, по якій можна визначити, хто вивіз этот мусор. І вже один виновний є. Есть... Нет, нет. От средні мусора є, допустим, номером телефона вот это выкинул человек хозяин вот этого номера телефона дальше смотрим что у нас еще тут в мусоре есть там есть фамилия имя отчество домашний адрес и блин не... Капец. вы не можете найти кто это выкинул ну тут опять же вот номера телефона Людмила Васильевна он же кому-то принадлежит Село Ліс... Лисогора, Вели... вулиця Велика, будинок 114, номер телефону є. 6-32-60. От ще одну фамілію я знайшов чоловіка з телефоном, який скидує мусор. Тут довго не треба жити. Ксана Розум 096, а ну, Гозум 096. 096 993 42 91. Возможно, он просто в следующий раз не приедет. Он или не он, но он уже точно не приедет. Красивая природа. Ну просто детям объяснить. У нас есть вот вообще обалденное место. Оно имеет название, оно имеет историю, оно имеет. Давайте сходим. Давайте сходим, устроим там сегодня Я уверен, что 100% детей сами захотят это сделать. Давайте вот после, после уборки на 1 сентября там ну, или на 1, 2, 2 3, да, там, ну, вот просто это надо анонсировать детям. Хотите, давайте сделаем субботник. И просто их надо заинтересовать. этого Для... навести порядок. Каким образом? Мы сейчас по полочкам разведем. Влада обеспечивает трактором и предварительным наведением порядка. Молодежь делает субботник и убирает. Значит, сельская рада обеспечивает трактором с прицепом. Раз. Лесный слушок. Питайте, екскаватор якийсь два. Значить, я переговорю з директором школи, для того, щоб числа третього, коли там у нас після оцих свят як пройдуть, щоб організувати сюди таку екскурсію на природу зробити в Значить, вирішуємо тоді питання таким чином. Директором школи і з Кириленком Володимиром Мінівичем, для того, щоб ми організували таку природоохоронну акцію, називаємо акцію. Про прибирання території міщанської балки від смітників. Для свою чергу, я організую рецепт, поставимо, будемо помаленьку прибирати. Через це я дякую представникам правого сектору, патріоту нашому Олесі Гори, що він підняв дане питання. Я думаю, що ми всі разом вирішимо оцю ситуацію, яка не тільки у нашому селі, а такі самі ситуації, я знаю, що по багатьох селах.